Повний огляд
Автосалону «Авторитет Сміла». Citroen шість тисяч п'ятсот, Peugeot сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят, Peugeot сім тисяч дев'ятсот, Peugeot шість тисяч дев'ятсот, Renault п'ять тисяч п'ятсот, Renault сім тисяч двісті, Suzuki дев'ять тисяч триста.
Renault три тисячі вісімсот доларів, Opel чотири тисячі двісті, Opel три тисячі шістсот, Fiat три тисячі п'ятсот і ВАЗик сімерочка тисяча двісті п'ятдесят.
Opel шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, Renault шість тисяч дев'ятсот, Шкода дев'ять тисяч дев'ятсот.
Opel вісім тисяч триста доларів, Mazda п'ять тисяч двісті доларів, Mazda п'ять тисяч двісті, Hyundai вісім тисяч вісімсот, Mazda чотири тисячі дев'ятсот, Ford п'ять тисяч п'ятсот, Шкода вісім тисяч двісті і Audi шість тисяч вісімсот.
Volkswagen одинадцять тисяч триста, Hyundai дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят, Nissan вісімнадцять тисяч вісімсот, Dacia десять тисяч дев'ятсот, Chery дев'ять тисяч п'ятсот, Renault дванадцять тисяч п'ятсот, Dacia дев'ять тисяч дев'ятсот, Renault сім тисяч сімсот, Hyundai вісім тисяч п'ятсот і Buick вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят.
Nissan одинадцять тисяч вісімсот, Audi вісім тисяч вісімсот, Шкода вісім тисяч шістсот, Mazda чотирнадцять тисяч дев'ятсот і Volkswagen тринадцять тисяч дев'ятсот.
Renault три тисячі дев'ятсот п'ятдесят, Audi шість тисяч дев'ятсот, Nissan п'ять тисяч триста, Nissan шість тисяч двісті, Nissan п'ять тисяч шістсот п'ятдесят, Шкода чотири тисячі дев'ятсот і Шкода шість тисяч сімсот, дев'ять тисяч двісті п'ятдесят, Mercedes п'ять тисяч дев'ятсот.
Mazda шість вісімсот, Volvo шість п'ятсот, Volkswagen двадцять три п'ятсот, Volkswagen вісімнадцять триста.
Hyundai дев'ять тисяч дев'ятсот, Renault шість тисяч п'ятсот, Volkswagen сім тисяч вісімсот, Volkswagen сім тисяч вісімсот п'ятдесят і легендарний Fiat Scudo на автоматі п'ять тисяч триста доларів.